Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібер життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу, придіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Благослови душе моя Господа, Господи Боже мій, ти вельми великий, ти одягнувся величчю і красою, ти світлом наче ризою покрився, ти розіп'яв неначе намет небо, ти збудував твої горниці в водах, і з хмар собі робиш колісницю, ходиш на крилах вітру,
Вітри своїм посланцями учиняєш, полум'я вогнене слугами своїми.
Ти заснував землю на її підвалинах, не захитається повіки вічні.
Безодний немов одежі покрив її, понад горами стали води.
Перед погрозою твоєю вони тікали, перед голосом грому твого тремтіли.
Підвелися гори, зійшли долини до місця, що ти їм призначив.
Поставив границі, якої не перейдуть, щоб знов покрити землю.
Джерела посилаєш у ріки, які течуть проміж горами.
У Всю звірину, що в полі, вони напувають, дикі осли та масять свою спрагу.
Над ними кублиться небесне птаство, з-поміж гілляк дає свій голос.
Ти напуваєш гори свої горни, земля насичується плодом діл твоїх.
Вирощуєш траву для скоту, зелено житок людям, щоб хліб із землі добували.
Вино, що серце людське заселяє ліс, що від неї ясніло обличчя, і хліб, що скріпляє серце людське.
Насичуться дерева Господні, кедри ливанські, що посадив їх.
На них гніздяться птиці, буси на кипарисах їхнє житло.
Високі гори для оленів, скелі для зайців притулок.
Ти створи місяць, щоб значити пори, сонце знає свій захід.
Наводиш темряву, ніч надходить, що в ній ворушаться всі звірі дібровні.
Левенята рикають зі здобиччю своєю, пожив від Бога для себе просять.
Ховаються, як тільки зійде сонце, лягають у своїх норах.
Виходить чоловік до свого діла і до своєї праці аж до вечора.
Яка й твоє діло, Господи, сила, у мудрості все ти створив, повна земля твоїх створінь.
Ось море велике прешироке, в ньому плазунів безліку звірів малих і великих.
Там кораблі проходять, є лев'ятани, кого ти створив, щоб ним бавитися.
Усі вони від тебе дожидають, щоб дав йому свій час поживу.
Коли даєш, і вони збирають, як розтулиш твою руку, не насичуються благо.
Вони бентежаться, коли ховаєш вид свій, як забереш дух у них, вони гинуть і повертаються у свій порох.
Зійшлеш свій дух, вони оживають, і ти відновлюєш лице землі.
Нехай слава Господня буде повіки, нехай Господь радіє творами своїми.
Спогляне він на землю, вона стрясається, торкнеться гір, вони димують.
Я буду Господеві співати, поки життя мого, псалми співатиму, поки буду жити.
Нехай буде приємна йому моя пісня, Господі я веселитиму.
Нехай грішники землі щезнуть, і беззаконня більше нехай не буде.
Благослови, душе моя Господа.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти всього світу, добрий стан святи Божої церкові, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм, ті, що з вірою, благовінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших, Кир Йосипа, Кир Степана, Кир Андрія, чесне пресвітерство, укрістити як спирчити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережи народно, за правління, за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За село це святу обитель, за кожне село, місто українське, що з вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволив всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святим помінувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків.
Блажен муж, блажен муж, що за радою безбожних не ходить. Алілуя, алілуя, алілуя. Бо Господь дбає про путь праведних, а путь безбожних загине. Алілуя, алілуя, алілуя. Служіте Господеві в страсі і радуйтеся у тремтінні. Алілуя, алілуя, алілуя. Блаженні всі, що на нього надіються. Алілуя, алілуя, алілуя. Воскресни, Господи, спаси мене, мій Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. У Господа спасіння і на твій народ благословення Твоє. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Алілуя, алілуя, алілуя. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Ще і ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святим пом'янувши самі себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи, Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе, вислухай мене, Господи.
Нехай піднесеться молитва моя, мов кадило перед Тобою, підношення рук моїх, як жертва вечірня. Вислухай мене, Господи.
Постав, Господи, моїм устам сторожу, до дверей губ моїх варту. Не дай схилитися серці моєму до чогось злого, ані чинити лихі вчинки з людьми, що творять беззаконня, ні ласощів їхніх я не хочу їсти. Нехай праведник по-доброму б'є мене й виправляє, а олія грішного нехай не мастить голови моєї. Я все-таки молитимусь, незважаючи на їхні злі вчинки. Якщо суддів їхніх скинуть в ущелини скелі, то почують, що слова мої любі. Не мов би хтось розбив і розрив землю, розкидано їхні кості перед адом. Бо до Тебе, Господи мій Боже, мої очі до Тебе прибігаю, не губи душі моєї. Збережи мене від петлі, що її наставили на мене, і від серця тих, що творять беззаконня. Нехай грішники впадуть у власні сіті всі разом, а я пройду безпечно. Я голосом моїм до Господа взиваю, я голосом моїм до Господа молюся. Скаргу мою перед ним виливаю, мою скруту мою я виявляю. Коли тривожиться мені дух мій, ти знаєш мою стежку, на дорозі, де я ступаю, тайно розставили сельце на мене. Поглянь праворуч і подивися, нема нікого, хто дбав би за мене. Нема куди мені втікати, нема нікого, хто піклувався мною. До Тебе, Господи, взиваю і кажу, Ти моє прибіжище в землі живих, Ти моя доля. Зверни увагу на моє благання, бо я вельми нещасний. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші від мене.
Виведи з в'язниці мою душу, щоб дякувати імені Твоєму.
Душу дякувати імені Твоєму.
Животворному Твоєму Хрестові, безперестанно поклоняючись, Христе Боже, славимо Твоє на третій день воскресіння, бо ним Ти всесильне обновив наднищену людську природу і відновив нам вхід до неба, як єдиний добрий чоловіколюбець.
Мене обступлять праведники, бо ти добро мені вчиниш. Ти спаси знищив кару за непослух щодо дерева, бо добровільно дав себе прибити на хреснім дереві, і як всесильний зійшовши в ад, як Бог розірвав ти смертні окови, тому і поклоняємось Твоєму з мертвих воскресінню радісно кличучи, всесильний Господи, слава Тобі.
З глибин взиваю до Тебе, Господи, Господи, почуй мій голос. Брами адові знищив Ти, Господи, і Твоєю смертю здолав царство смерти. Людський же рід Ти визволив з тлінності, дарувавши світові життя і нетлінність, і велику милість.
Нехай будуть твої вуха уважні до голосу благання мого. Прийдіть, люди, оспівуймо Спасове на третій день воскресіння, якими визволилися з міцних адових оковів, і всі прийняли нетлінність і життя взиваючи. Ти, що розп'явся і похований був та й воскрес, спаси нас твоїм воскресінням, єдиний чоловіколюбче.
Коли ти, Господи, зважатимеш на беззаконня, то хто стоїться, Господи, та в Тебе є прощення. Ангели, люди, спасе, прославляють Твоє на третій день воскресіння, яке опромінило кінці вселенної, а ми визволились з ворожої неволі кличемо. Всесильний життєдавче спасе, спаси нас Твоїм воскресінням, єдиний чоловіколюбче.
Задля імени Твого надіюсь на Тебе, Господи, надійся душа моя на слово Твоє, надійся душа моя на Господа. Ти, Христе Боже, знищив мідні брами і розірвав затвори,
Та воскресив хвали рід людський, тому ми однодумно кличемо, Ти, що воскрес із мертвих, Господи, слава Тобі.
Від ранньої сторожі до ночі, від ранньої сторожі нехай уповає Ізраїль на Господа. Господи, Твоє народження від Отця немає літ і є вічне, а Твоє воплочення з діви людям незбагненне і невимовне, і Твоє восшестя страшне дияволу і його ангелам, бо Ти здолав смерті на третій день воскрес, даючи людям нетлінність і велику милість. Бо в Господа милість і відкуплення велике в нього, Він визволить Ізраїля від усього беззаконня його. Настала богоносний, ясніше від сонця пам'ять Твоя, що опромінює тих, які з вірою до Тебе приходять, наповнює запахом безсмертя і виточує душам ісціленням, Іване, молільнику за душі наші.
Хваліте Господа всі народи, прославляйте Його
всі люди, чудотворче Іване, водилами стриманості переміг ти тілесні пристрасні почування і появив на землі ревність безтілесних, підкоривши духові всі тілесні прагнення, перебуваючи нині в небесних оселях, молися за душі наші. Велике бо до нас є милосердя і вірність Господа повіки. Блажений Іване, ти поклав за основу чеснот, зречення з похитливості давнього чоловіка, і направду зодягнувся у Христа, тому й за
Будьмо уважні.
Господь царює, у велич він зодягнувся.
Вдягнувся Господь у силу і опоясався.